Люїс Керролл. Аліса в Задзеркаллі. Розділ шостий. Хитун-Бовтун. Яйце, однак, дедалі росло та все більше скидалося на людину. За кілька ярдів Аліса побачила, що в нього є очі, ніс і рот, а як підійшла ще ближче, то зрозуміла, що це не хто інший, як Хитун-Бовтун,
А вже ж, не хто інший.
сказала вона собі.
Це так мені ясно, ніби в нього на лобі ім'я написане.
Лоб у нього був такий величезний, що ім'я там помістилося б разів зо сто. Хитун-Бовтун сидів, згорнувши ноги по-турецькому, на високій стіні, такій тонкій, що Алісі аж дивно стало, як це він не впаде. Він так пильно дивився на протилежний бік, ані трохи не зважаючи на Алісу, що та вирішила, ніби це просто опудало.
Точнісінько, як яйце.
Промовила вона вголос, наставивши руки, щоб упіймати його, коли він полетить додолу. Як прикро, сказав Хитун-Бовтун після довгої мовчанки, не дивлячись на Алісу, коли тебе звуть яйцем. Страшенно прикро,
Я лише сказала точнісінько, як яйце, сер.
пояснила ввічливо Аліса.
Ви ж знаєте, яєчка бувають такі гарненькі.
Додала вона, намагаючись сказати йому щось приємне. Зате люди бувають такі розумні, відповів Хитун-Бовтун, так само зирячи вбік. Точнісінько, як немовлята. Аліса не знала, що на це сказати. Розмова не ладилася, та й що то за розмова, якщо він жодного разу не поглянув на неї, навіть останні слова промовив радше до дерева. Отож вона стояла і потихеньку повторювала пісеньку.
Хитун, бовтун на стіні сидів, хитун, бовтун униз полетів. Прибігла вся королівська рать, ніхто хитуна, ніхто бовтуна, хитуна бовтуна не зумів зібрать. Кінець ніби трохи задовгий.
Додала вона голосніше, забувши, що Хитун-Бовтун може її почути. Годі там уже бурмотіти, мовив Хитун-Бовтун, уперше позирнувши на неї. Скажи краще, як тебе звуть і хто ти така?
Мене звуть Алісою, але...
Що за дурне ім'я? Перервав нетерплячий Хитун-Бовтун. Що воно значить?
Хіба ім'я повинне щось значити?
Перепитала з сумнівом Аліса. Звісно, відповів зі сміхом Хитун-Бовтун. От моє ім'я означає мою форму, найкращу чудову форму. А з таким ім'ям, як у тебе, ти можеш бути якої завгодно форми.
А чому ви там сидите самі?
Спитала Аліса, бо їй не хотілося сперечатися. Бо зі мною нікого немає, крикнув у відповідь Хитун-Бовтун. Гадаєш, я не відповів би? Загадай мені краще іншу загадку.
А може, внизу вам було б спокійніше?
Вела Аліса далі. Їй і на думку не спадало гратися в загадки. Вона просто тривожилася за цього дивака.
Стіна така тоненька.
Надто вже легкі в тебе загадки, пробурчав у відповідь Хитун-Бовтун. Звісно ж, ні. Якби навіть я впав, що просто таки неможливо. Тут він стиснув губи так урочисто і велично, що Аліса ледве затамувала сміх. Якби навіть я впав, король обіцяв мені, ага, ти зблідла зі страху. Не чекала, мабуть, такого? Король обіцяв мені, так, він так мені й казав, що...
Пришле всю королівську рать.
Необачно перервала Аліса. Ну, це вже занадто, несподівано розсердився Хитун-Бовтун. Ти підслуховувала під дверима, за деревами і крізь димар. Бо звідки тобі про це знати?
Ні, що ви?
Лагідно відповіла Аліса.
Я прочитала про це в книжці.
Он воно що! Ну, в книжці про те написати можуть, заспокоєно мовив Хитун-Бовтун. У тій, що ви її звете «Історія Англії», еге ж? А тепер уважненько поглянь на мене. Я той, хто розмовляв з королем. Я й ніхто інший. Навряд чи ти ще такого зустрінеш. Він усміхнувся на весь рот, нахилився вперед, мало не впавши зі стіни, і подав Алісі руку. Вона потиснула йому руку, стривожено стежачи за ним.
Якщо він і далі так широко всміхатиметься,
Міркувала вона.
що ж буде? У нього рот на потилиці зімкнеться і голова відпаде.
Еге ж, усю королівську рать, вів далі Хитун-Бовтун. Вони швиденько зберуть мене, а вже ж зберуть. Тільки щось ми з тобою забалакалися. Про що це ми говорили перед тим?
Боюся, що не пригадаю.
Ввічливо сказала Аліса. Ну, тоді починаємо спочатку, відповів Хитун-Бовтун. Тепер моя черга питати,
Він так говорить, ніби це гра.
подумала Аліса. Ось тобі запитання. Скільки, ти сказала, тобі років? Аліса швиденько підрахувала і сказала.
Сім з половиною рівно.
От і неправда, переможно вигукнув Хитун-Бовтун. Ти цього не говорила,
Я думала, ви хотіли спитати, скільки мені років?
пояснила Аліса. Якби я хотів, то й так спитав би, відповів Хитун-Бовтун. Аліса вирішила не сперечатись і змовчала.
Сім з половиною, замислено повторив Хитун-Бовтун. Що за недоладний вік? Якби ти спитала в мене поради, я сказав би, зупинися на семи, та тепер уже пізно.
Я ні з ким не раджуся, як мені рости.
Обурено мовила Аліса. А така ти горда, перепитав Хитун-Бовтун. Це Алісу ще більше обурило,
Я ж не можу сама себе зупинити.
відповіла вона. Сама, звичайно, не можеш, відказав Хитун-Бовтун. А вдвох, може, й вийде. Попросила б допомогти кого-небудь і зупинилася б на семи роках,
Який гарний у вас пасок.
промовила раптом Аліса. Вона вирішила, що годі вже балакати про вік, і тепер була її черга міняти тему.
Тобто, гарна краватка, я хотіла сказати.
Виправилася вона.
Ні-ні, це пасок. Ой, пробачте, будь ласка.
Засмучено додала вона, бо Хитун-Бовтун здавався таким ображеним, що Аліса аж пожалкувала, навіщо вона заговорила на цю тему,
Якби лиш я знала, де в нього шия, а де стан.
думала вона. Хитун-Бовтун, вочевидь, так розсердився, що хвилини зо дві мовчав, а потім заговорив басовито. Як прикро, вимовив він нарешті, коли хтось не може відрізнити краватки від паска.
А вже ж, це таке неудство.
Погодилася Аліса так покірно, що Хитун-Бовтун подобрішав. Це краватка, дитинко, і прегарна, ти правду кажеш. Подарунок від білого короля та королеви. Ось.
Невже?
Спитала Аліса, зрадівши, що все ж таки вибрала добру тему для бесіди. Вони її подарували мені, замислено провадив Хитун-Бовтун, закинувши ногу за ногу та обхопивши руками коліно. Подарували її мені до дня ненародження.
Перепрошую.
Розгублено перепитала Аліса. Я не образився, відповів Хитун-Бовтун.
Перепрошую, я не зрозуміла, що таке подарунок до дня ненародження?
Це подарунок, який ти дістаєш не до дня народження. Аліса трохи подумала.
Я більше люблю подарунки до дня народження.
Сказала вона нарешті. Дурниці ти кажеш, вигукнув Хитун-Бовтун. Скільки днів у році?
триста шістдесят п'ять.
Відповіла Аліса. А днів народження скільки?
Один.
А скільки буде, якщо відняти один від трьохсот шістдесяти п'яти?
триста шістдесят чотири, звичайно.
Хитун-Бовтун недовірливо позирнув на неї. Перерахуємо на папері, сказав він. Аліса всміхнулася, дістала записника і написала.
триста шістдесят п'ять мінус один дорівнює триста шістдесят чотири.
Хитун-Бовтун узяв записник і почав його розглядати. Нібито все як слід, промовив він.
Ви тримаєте його догори ногами.
Перервала Аліса. Он воно що, зрадів Хитун-Бовтун, перевернувши записник. А я дивлюся, якась химера. Отож і сказав, нібито все як слід, бо сам ще не з'ясував. Виходить, ти аж триста шістдесят чотири дні можеш одержувати дарунки до дня ненародження.
А вже ж.
Погодилася Аліса. І лиш один раз до дня народження, так? Ось тобі і слава.
Не розумію, до чого тут слава?
Перепитала Аліса. Хитун-Бовтун лиш презирливо посміхнувся. Ти не зрозумієш, поки я не поясню. Я хотів сказати. Ось тобі вбивчий доказ,
Але ж слава не означає вбивчий доказ.
заперечила Аліса. Коли я беру слово, гордовито мовив Хитун-Бовтун, воно означає те, що треба мені, не більше і не менше.
Річ у тім,
Боронилася Аліса.
чи послухається воно вас?
Річ у тім, відповів Хитун-Бовтун, хто з нас тут хазяїн? От тобі й квит. Аліса геть розгубилась і не знала, що й казати. Десь за хвилину Хитун-Бовтун заговорив знову. Норовисті вони, ці слова, надто дієслова, а ці завжди з гонором. Прикметники з ними роби, що хочеш, а от дієслова. Та нічого, я з усіма собі раду дам. Непроникливість, от що я скажу тобі.
Скажіть мені, будь ласка,
Спитала Аліса.
що це означає?
А тепер ти говориш, як розумна дитина, задоволено мовив Хитун-Бовтун. Я хотів сказати, годі вже балачок, краще скажи мені, що ти робитимеш далі. Ти ж не сидітимеш тут усе життя,
Щось забагато для одного слова.
замислено відповіла Аліса. Коли я даю слову стільки роботи, пояснив Хитун-Бовтун, я завжди плачу йому додатково.
Отакої.
Тільки й вигукнула Аліса, так це її спантеличило. Якби ти бачила, скільки їх набігає тут у суботу ввечері, вів далі Хитун-Бовтун, коли я віддаю їм платню. Аліса навіть не наважилася спитати, чим він платить словам, отож і я нічого не можу про це сказати,
Ви так чудово тлумачите слова, сер.
сказала Аліса.
Чи не розтлумачите ви мені вірша під назвою «Казнаяк»?
Що ж, прочитай, відповів Хитун-Бовтун. Я можу розтлумачити всі вірші, які вже написано, і багато тих, які ще не написано. Це вже викликало надію, тож Аліса почала.
Варкало.
Борщуки пруські сверділися в садві, хруктіли жабани міські, мов псиці дальові.
Для початку досить, перервав Хитун-Бовтун. Тут хитромудрих слів багацько. Отже, варкало. Це четверта година дня, коли починають варити обід,
Зрозуміло.
сказала Аліса.
А хто такі борщуки пруські?
Ну, проські – це прудкі і слизькі. Отак, як у гаманці, в одному слові два значення,
Тепер я бачу.
зауважила Аліса.
А борщуки?
Це така помість ящірки, борсука та штопора.
Куметні, мабуть, звірятка.
А тож, відповів Хитун-Бовтун, вони мостять гнізда під сонячним годинником, а їдять сир, через них у сирі й дірки.
А що таке сверділися?
Вертілися, наче свердла.
А садва – це, мабуть, трава в садку?
Запитала Аліса, дивуючись з власної кмітливості. Звичайно, вона зветься садва, бо нею обсаджують довкола сонячні годинники,
Дякую.
радо промовила Аліса.
А що таке хрухтіли?
Ну, хруктіти – це хрумтіти так, ніби їси фрукти. Ти можеш почути таке хрумтіння отам у лісі. А от міські – це мізерні і низькі. От тобі іще одне слово гаманець.
А хто таке жабани і псиці?
Спитала Аліса.
Я, мабуть, доброго клопоту вам завдала.
Аж ніяк. Жабани – це такі кабани, зелені, наче жаби. А псиця – це, вочевидь, зіпсована птиця. Зрозуміло?
Ну, а що таке дальові?
Отут я вже й сам не певен. Це, мабуть, значить далеко від домівки. Одне слово, вони заблукали. Ну, тепер ти, гадаю, задоволена? Де ти чула таку нісенітницю?
Прочитала в книжці.
Відповіла Аліса.
А от близняк? Так, близняк читав мені вірші набагато легші.
До речі, про вірші. Хитун-Бовтун урочисто підняв руку. Я вмію читати їх не згірше від будь-кого іншого.
Ой, не треба, будь ласка.
Хутко перервала Аліса. Вірш, який я зараз прочитаю, незворушно вів далі Хитун-Бовтун, був написаний саме для тебе. Аліса зрозуміла, що цього вірша доведеться таки вислухати, отож сіла і сумно подякувала. В зимовий білосніжний день співаю я тобі пісень. Тільки я не співаю, додав Хитун-Бовтун.
Я бачу.
Відповіла Аліса. Якщо ти бачиш, співаю я чи ні, в тебе занадто гострий зір, зауважив сердито Хитун-Бовтун. Аліса змовчала.
У день зелений навесні ти пригадай мої пісні, мовила Аліса.
Спробую.
В день літній, довгий та жаркий, ти їх, будь ласка, зрозумій. В осінню пору днів сумних ти запиши на згадку їх,
Запишу, якщо не забуду.
сказала Аліса. Годі вже встрявати, обурився Хитун-Бовтун. Мелеш дурниці, тільки мене збиваєш. Послав листа я раз до риб. Чи ви, шановні, не могли б? На те мені з морського дна прийшла записочка одна. Збісила геть вона мене. Могли б охоче, тільки не,
Щось я не дуже розумію.
зізналася Аліса. Далі буде легше, відповів Хитун-Бовтун. Тоді послав я лист новий. Ану бо, слухайтесь, мерщій. А ті сміються, любий сер. Повчіться краще ви манер. Писав отак їм раз я, два, гуде вже з болю голова. А їм усе сміховина. Дістав тоді я казана, окропу в нім накип'ятив, аж серце з люті натрудив. Тут хтось почав мене вмовлять: оближте, рибоньки вже сплять. А я до нього: то піди та знов їх клятих побуди. Останні слова Хитун-Бовтун прокричав так гучно, що Аліса аж здригнулась і подумала:
Ні, не заздрю я цьому бідоласі.
До посланця я так гукнув, сердега зляку підстрибнув. І відповів мені на те: чого це, сер, ви кричите? Оближте, прошу вас, тих риб, я побудив би їх, коли б. Я плюнув, штопора схопив і сам до рибок поспішив. Прибіг, а двері на замку. Ви штуку бачили таку? У двері грюкав я, в вікно, за клямку смикав, аж воно. Запанувала довга мовчанка.
Це все?
Несміливо спитала Аліса. Це все, відповів Хитун-Бовтун. Прощавай. Цього Аліса аж ніяк не чекала, але після такого відвертого натяку лишатися тут далі просто Не личило б. Вона підвелась і подала на прощання руку.
На все добре, до побачення.
Як найвеселіше сказала вона. Навіть якщо ми й побачимось, невдоволено мовив Хитун-Бовтун, простягнувши їй у відповідь пальця, я тебе не впізнаю. Ти така сама, як усі люди,
Людей, звичайно, впізнають в обличчя.
зауважила Аліса замислено. А то ж бо й воно, сказав Хитун-Бовтун. Усі люди на одне обличчя, двоє очей. Він двічі тицнув у повітря пальцем. Ніс посередині, рот унизу. Завжди в усіх одне й те саме. От якби в тебе очі були по один бік носа, а рот, скажімо, на лобі, от тоді я, може, впізнав би тебе,
Це було б так негарно.
заперечила Аліса. Та Хитун-Бовтун лише заплющив очі і промовив: А ти спробуй. Аліса з хвилину чекала, поки він знову заговорить, та він не розплющував очей і нітрохи не зважав на неї. Отож вона повторила
На все добре.
і, не діставши відповіді, подалася тихенько геть, шепочучи по дорозі.
Ніколи ще не бачила такого несимпатичного.
Тоді зупинилась і повторила вголос. Так припало до вподоби їй це довге слово.
Ніколи ще не бачила такого несимпатичного.
Закінчити їй не судилося. Цієї хвилини довкола почувся страшенний гуркіт.